Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Тема нашої розмови сьогодні – початок роботи економічної платформи «Зроблено в Україні». Її своїм указом від 26 січня цього року започаткував президент Володимир Зеленський, а вже за місяць відбувся перший з'їзд учасників платформи. Серед 400 гостей були представники українського бізнесу, начальники обласних військових адміністрацій, іноземні делегації та дипломати. Під час заходу представники Кабінету міністрів та провідних бізнес-асоціацій підписали спільну заяву щодо прагнення створити сприятливі умови для ведення бізнесу в Україні. Але перш ніж детально зупинитись на цих моментах, пропоную вам спочатку дізнатись про мету та завдання економічної платформи.
Зроблено в Україні – це розворот державної економічної політики в бік українських виробників. Ми зустріли війну сировинною країною. Ми експортували багато зерна, багато руди, але, на жаль, виробляли дуже мало танків, дуже мало ракет, сучасної зброї і навіть трансформаторів і форми для військових ми виробляли недостатньо для того, щоб самим забезпечити себе цими важливими товарами. Не маючи власного виробництва, не маючи власної потужної промисловості, як оборонної, так і цивільної, нам не перемогти у цій війні, не забезпечити роботою українських громадян. Відповідно, для того, щоб перемогти і для того, щоб збудувати міцну державу, заможну державу з потужною економікою, ми повинні підтримувати і розвивати власну промисловість. Якщо говорити про структуру політики «Зроблено в Україні», то її можна розділити на три великих сегменти. Це розвиток виробництва, це залучення інвестицій в реальний сектор і це розвиток несировинного експорту. Це три такі великі блоки, з яких складається політика «Зроблено в Україні». Які конкретні програми, політики чи складові формують сумарно цю політику «Зроблено в Україні»? Отже, перший блок – це розвиток виробництва, який буде здійснюватися за рахунок стимулювання попиту на українські товари. Попит держави на українські товари забезпечить політика локалізації. Це вимога місцевої складової при публічних закупівлях. Зараз ця вимога розповсюджується на деякий ряд категорій машинобудівної продукції, передбачається розширення цієї політики локалізації на інші цивільні товари, а також на оборонні товари. Тобто, чим більше грошей держава витратить на товари внутрішнього виробництва, тим більше грошей повернеться в бюджет у вигляді податків, тим більше буде робочих місць. Друга складова – це попит приватний, тобто це попит комерційних підприємств на українські товари. Отже, програми стимулювання попиту від держави, політика локалізації, від приватного сектору – це політика компенсації у разі купівлі українських товарів, це прохання до наших міжнародних партнерів міжнародні кошти спрямовувати на українські товари і кешбек для громадян як стимулювання попиту від громадян.
На з'їзді економічної платформи Володимир Зеленський відзначив, щоб Україна мала весь необхідний ресурс для своєї перемоги, мають перемагати також українські товари, українські послуги, українське споживання та український експорт, тобто українські підприємці. Тож держава вже реалізує цю стратегію. У поточному році на держпрограми підтримки бізнесу передбачено 45 мільярдів гривень. Частину з них, 1 мільярд, закладено на компенсацію за придбану сільгосптехніку вітчизняного виробництва. Також в межах проекту «Зроблено в Україні» буде надаватись пріоритет вітчизняному виробництву зброї, компонентів та товарів, пов'язаних з війною. Державні закупівлі у цих сферах вимагатимуть, щоб продукт щонайменше на 20% був зі складових українського виробництва. Нарешті у програмі кредитування 579 буде запропонована пільгова кредитна ставка 5% тим, хто купуватиме українське обладнання. Важливою складовою нової економічної політики буде принцип «Допомагай Україні українським». Адже до 40% коштів при купівлі вітчизняних товарів повертається у бюджет у вигляді податків. Такий підхід вже підтримують наші партнери. Наприклад, USAID купує українські вагони і спецтехніку для наших аграріїв та енергетиків. Японське агентство міжнародного співробітництва профінансувало виробництво в Україні спецтехніки для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Уряд Данії придбав українські системи очистки води та автобуси для Миколаєва.
Україна має зараз п'ятирічну угоду з Британією про безмитний доступ українських товарів на ринок Великобританії. Є річні угоди з Євросоюзом, зі Сполученими Штатами, з деякими іншими країнами, і задачею уряду є продовжити цей режим максимально довго для того, щоб українські товари, товари переробної промисловості, товари з високою або принаймні якоюсь доданою вартістю мали вільний доступ на ці великі експортні ринки.
Активно розробляється напрямок кешбеку в програмі «Купуй українське». Громадяни зможуть отримати часткове повернення коштів за куплені товари локального виробництва, тобто зроблені в Україні. Гроші повертатимуть на спеціальну картку, вже готуються технічні та економічні параметри для реалізації цього проекту. Щодо спільної заяви уряду та провідних українських бізнес-асоціацій. Вона фактично закріпила запропоновані президентом основні пункти морального договору між державою та бізнесом. Держава в особі Кабінету міністрів взяла на себе зобов'язання впроваджувати умови, що унеможливлять тиск на бізнес, зменшать адміністративне навантаження, а також сприятимуть прозорості системи оподаткування та роботи митниці. Підприємці зі свого боку гарантують сплату податків у повному обсязі, офіційне працевлаштування, відсутність співпраці з Росією, а також забезпечення гідного повернення ветеранів у робоче середовище. В цілому, за підрахунками уряду, підтримка українських підприємців в межах економічної платформи «Зроблено в Україні» має забезпечити додаткове надходження до бюджету понад 4 мільярдів гривень.
Для держави сьогодні дуже важливо чути підприємців з усієї країни, зокрема з регіонів, де найважче, зазначив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Саме для цього вже є домовленості, що в кожній обласній адміністрації буде профільний заступник голови, який займатиметься платформою «Зроблено в Україні» та питаннями підприємництва. Друзі, це мої контакти в соціальних мережах. Якщо у когось є ідея та пропозиції щодо роботи економічної платформи «Зроблено в Україні» в нашому регіоні, звертайтесь. Будемо налагоджувати діалог між державними інституціями та підприємцями разом, бо, як справедливо відзначив наш президент, підприємницькі успіхи однієї людини мають бути частиною суспільного успіху та спільної сили всієї України. Дякую за увагу.